Всім привіт! двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Пропонуємо подрібнювач для гілок Iron Angel E S дві тисячі п'ятсот L. Роздивимося його поближче. Цей дровокол, друзі, йде в такі от упаковочні коробочки. Він практично зібраний. Вмісто контейнера йде отакий от кульок, мішок. Отак він виглядає. Просто зацепи, зацепляємо. Іде він на колесах. Хоч не важкий, але легко його перемістити туди, куди вам потрібно. Отакий толкатель. Тут у нас два ножі. І діаметр показує гілок тридцять вісім міліметрів може він посікти. Зараз наступає весна. Багато хто ще не почистив так. А хто почистив, треба куди-то дівати ці гілочки, палить нельзя. Ну, показую, друзі, внутрі от тут два ножі. От один, а от другий. Отак виглядає, друзі, всередині. Виставив на столі. На вулиці ще сніг. Так що во всій красі його не можу показати, отак. Наскільки можу, друзі, показую. Бюджетний варіант, друзі, повторююсь, дровокола. Так що, купивши по доступній ціні, вмісто контейнера є кульок. Так що можете його використати і для других цілей. І також гарантійний талончик і керівництво з експлуатації. Зацікавило? Заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова.
Старайтесь торгуватися. Ми йдемо на уступки. Друзі, всім мирного неба. До гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.